Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску розповім вам про два проекти дуже жирних. Як на мене, можна добре заробити, тому що завдань тут дуже багато і, як на мене, вони є завжди робити, не переробити, як кажуть. Але сама суть цього випуску буде в тому, як правильно виводити гроші з цих двох сайтів, щоб не було такого, що ви побачили, вибачте, монет немає для виведення, спробуйте пізніше. А таке буває дуже часто, якщо не розгадати один секрет. І саме про цей секретний секрет піде мова в цьому випуску. Не перемотуйте, залишайтеся на каналі, все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. На сайті Кеді помаранчевий я не могла вивести гроші протягом місяця. Було дуже прикро, тому що в мене назбиралося тисяча сатошів, і я хотіла далі продовжувати заробляти, але бачила, що мені не давали доступу. Я виводила, пробувала вивести на faucetpay, і мені не дозволяли. Кілька разів змогла вивести до цього. Тут в історії виплати бачимо, скільки разів виводила. Після мені вже не давало вивести. Писала, що монет немає для виводу. Доступ був закритим. Чому в них така цікава система працює? Як я розумію, вони більше працюють з криптогаманцем Wallet. Це Wallet. Тому я зареєструвала цей гаманець. Він виявився досить простим та цікавим, настільки простим, що він схожий на faucetpay, і реєстрація досить проста. Не потрібно уточнювати паспортни, паспортних даних, не треба вказувати іншу інформацію, тільки через почту зареєструвалися і зайшли до свого кабінету. Виведення із цього гаманця набагато вигіднішим, тут менш комісія, можна простіше виводити на інші криптобіржі та з меншою комісією, ніж на faucetpay. Я звикла, звичайно ж, до гаманця faucetpay, але буду звикати і до cwallet. Тепер дивіться, яка фішка. Є два сайти ідентичних. Я їх показувала окремо в своїх відео, розповідала про них докладно, як можна заробляти, як можна вивести і які способи е, існують, показувала виведення. Кому цікаво, переходьте, дивіться.
Дійсно можна на них непогано заробляти. Є багато розділів для заробітку в цих проєктах. Це ігри, опитування, проходження різних завдань, вікторини, кілька кранів існує, автокран, короткі посилання, перегляд реклами, серфінг. Тобто сайт дуже різноманітний. Давайте я перейду до виведення. На цьому сайті Кеді я виводила на faucetpay. Потім на cwallet поставила вивід, потім знову faucetpay спробувала, і тепер давайте вивід зроблю знову на cwallet. До речі, я маю канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, виведення вказую точку, саме це wallet гаманець мені потрібен. Бачимо, що тут існують різні криптовалюти. Вибирайте, яка вас цікавить. Я хочу вивести біткоін на cwallet, вказую адресу пошти, саме цього гаманця, тобто не адресу криптовалюти, а пошту, на яку був зареєстрований саме гаманець cwallet. Все просто і натискаю на «Вивести». Переходжу в гаманець, переглядаю історію виведення і бачу, що сатоші надійшли на баланс. До цього я виводила трохи більше тисячі з цього сайту, бачимо. Тепер перейдемо на інший сайт, ідентичний цьому. І тут я вже спробую вивести на faucetpay. Тобто перед цим я виводила на cwallet, тепер виведення буду робити на faucetpay. Система виводу та ж сама, що і на сайті Кеді. Вказую, що хочу вивести біткоін на faucetpay, пишу адресу пошти цього гаманця і натискаю «Вивести».
Переходжу на криптогаманець, щоб побачити прихід грошей. Так, сатоші, двісті тридцять сатошів з'явилися у мене на балансі. Ось така система цих двох сайтів. Потрібно мати все-таки два гаманця, щоб без проблем виводити зароблені монети по черзі. Один раз здійснили вивід на faucetpay, другий раз на cwallet, потім знову назбирали монети, заробили та поставили на вивід гаманця faucetpay, потім знову на cwallet і так далі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Стараюся не ігнорувати. Дякую вам за вашу довіру. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Для мене це важливо. Будемо разом старатися заробляти гроші в інтернеті, без вкладень, іноді із вкладенням. Залишайте свої коментарі. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!